Юристи Reddit, розкажіть про найбожевільнішу річ, яка зійшла з рук вашому клієнту. Не мій клієнт, справа з юридичної школи. Екіпаж з країни в Південній Америці прямував на кораблі з великою партією канабісу до Аляски. Перш ніж вони змогли дістатись туди, у корабля виникли технічні проблеми і він потрапив у шторм, тому капітан задля безпеки екіпажу привів судно до берега у віддаленій бухті Канади. Коли вони причалили, капітан почав хвилюватись, що корабель перекинеться, тому вони вивантажили вантаж з коноплею на берег. Там їх знайшли і заарештували за розповсюдження наркотиків. В ті часи в Канаді були заборонені навіть невеликі кількості трави. Однак їх визнали невинними у справі, яка дійшла до Верховного суду Канади. Причина – крайня необхідність. Якщо людина зіткнулась з неминучою небезпекою, яка не була спричинена нею самою і не має розумної, законної альтернативи, то це може виправдати злочин. Якби не шторм, вони не вчинили б злочину за канадським законодавством, оскільки не планували в'їжджати або возити наркотики у Канаду. Для крайньої необхідності дії особи повинні бути пропорційними заподіяній шкоді. У цій справі суд вирішив, що захист життя людей на кораблі переважив кілька дуже великих мішків з канабісом, які ненадовго опинились на канадському березі. Справа називається Перка vs. The Queen, якщо хтось хоче почитати подробиці. Гаразд, це дуже простий випадок, але це справжня справа, над якою я працював. Один з моїх клієнтів хотів отримати соціальну допомогу для вдівців. Він не зазначив, що не бачив свою дружину 25 років, як і те, що вона взагалі-то ще жива. Зрештою, він отримав пенсію по інвалідності, і ми не сказали йому, що його дружина жива заради її безпеки. Якщо ви маєте на увазі юридичні формальності, то мій друг дитинства став адвокатом у справах про водіння в нетверезому стані у Нью-Йорку. Він пішов до вечірньої школи, щоб отримати юридичну освіту після невдалої кар'єри в американській футбольній лізі. Так от, у нього був клієнт, якого заарештували за водіння в нетверезому стані за дивних обставин. У штаті Нью-Йорк наявність ключа в замку запалювання, якщо ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння, вважається водінням у нетверезому стані. Це стало з його клієнтом. Хлопець зрозумів, наскільки він п'яний, не став заводити машину, а просто відкинув спинку сидіння і задрімав. На нього натрапив патрульний і виписав йому протокол за водіння в нетверезому стані. На суді мій друг проводив перехресний допит поліцейського. Отже, ви бачили ключ у замку запалювання, так?
Так, я хочу переконати, що ми говоримо про одне й те саме. Ви особисто бачили, що ключ від автомобіля підсудного був у замку запалювання? Так, адвокате. Патрульний, ще одне питання. Чи відомо вам, що мій клієнт їздить на Пріусі? Для тих, хто не знає, у моделі Toyota Prius немає гнізда для ключа, як у автомобілів на бензині. У Пріусі ключ не вставляється в замок запалювання. Поліцейський дав неправдиві свідчення. Коп усвідомив свою помилку, нервово засовався на трибуні. Мій друг звернувся до судді. Ваша честь, справу закрито. Ні, звісно, було ще чимало інших нюансів, але таким був фактичний результат судового розгляду. Друг також розповів мені, що патрульного, який працював в спецпідрозділі з виявлення водіїв у нетверезому стані, який приносив йому тисячі понаднормових, повернули на звичайне дорожнє патрулювання в якості покарання. Я не юрист, але знав адвоката, який відмазав свого клієнта, високопоставленого члена близькосхідної злочинної організації, від відповідальності за імпорт 300 кг героїну на підставі того, що він думав, що йому прислали золоті злитки, а не брикети героїну. Вони були загорнуті в фольгу, і він ніколи не перевіряв вагу і не дивився, що було всередині. Це називається обґрунтований сумнів. Я не юрист, але найбезглуздіший випадок, про який я знаю, це коли мій друг, будучи неповнолітнім, вирішив купити бочку пива після того, як цілий день пиячив. Він поїхав п'яний в магазин, показав своє підроблене посвідчення і купив кег, а потім п'яний поїхав назад на вечірку. Копи зупинили його за небезпечне водіння і попросили пред'явити права. Знаючи, що на задньому сидінні лежить пиво, друг показав поліцейським своє фальшиве посвідчення, думаючи, що його просто відпустять. Його звинуватили у водінні в нетверезому стані, підробці державних документів, зберіганні алкоголю неповнолітніми та спробі розповсюдження його серед неповнолітніх. Його адвокат домігся заміни обвинувачень на статтю про засмічення та 50 годин громадських робіт. Я не юрист, юрист моя мама. Один з клієнтів її фірми уникнув покарання за страхове шахрайство, підпаливши свою машину втретє. Це був вже третій за 8 років випадок, коли одна з його машин загадковим чином спалахнула. Всі докази вказували на шахрайство зі страховкою. Моя мама досі не розуміє, як йому щоразу вдавалося виходити сухим з води. Я не юрист, але одного разу працював у барі, і один з відвідувачів вказав мені на людину, яка була адвокатом. Якщо тобі коли-небудь знадобиться адвокат, зателефонуй йому, сказав мені гість. Він назвав ім'я юриста, а потім сказав, що він когось убив навмисно, і цей хлопець допоміг йому вийти сухим з води.
Я не знаю, чому він мені про це розповів, але почуте мене дуже налякало. До того ж, я не священник, тому мені не треба було вислуховувати чужу сповідь. А оскільки він же був визнаний невинним, його не можна було судити двічі за один і той самий злочин. Але я записав ім'я адвоката, щоб звернутись до нього, якщо мені коли-небудь знадобиться допомога юриста. Я так і не дізнався, хто був той таємничий вбивця, але він більше ніколи не з'являвся в барі, поки я там працював. Звичайно, це міг бути жарт, але чоловік не був схожий на жартівника, і я не хотів з'ясовувати, чи він це серйозно, чи просто жартує. Це був не мій клієнт, піднападник, якому загрожувало звинувачення у замаху на вбивство за те, що він вистрілив людині в потилицю. Він пішов на угоду, і його звинуватили лише в незаконному зберіганні викраденого майна. Пістолет, з якого стріляли, був краденим. Замість вироку від 25 років до довічного ув'язнення він отримав 3 роки. Чоловік не міг уникнути покарання повністю, але йому вдалося позбутись всього, що нагадувало про замах на вбивство. Це була дуже хороша адвокатура. Я не юрист, але недавно бачив, як людину засудили до 33 днів ув'язнення за вбивство. Студент коледжу, багаті батьки, без водійських прав, недбало кермував BMW M3 24-го року і вбив пішохода. Їхав по прямій дорозі і примудрився збити пішохода, який стояв на тротуарі. Потрапив до в'язниці з правом вийти під заставу в 3 мільйони доларів і вніс її. Порушив умови запобіжного заходу і знову потрапив до в'язниці, визнав себе винним і був випущений з зобов'язанням відсидіти 33 дні. Після цього отримав дозвіл на виїзд з країни без сплати судових витрат. Передбачало, що він отримає 5 років випробувального терміну, під час якого навіть не зможе покинути країну, але це не було застосовано через те, що він, вочевидь, був багатим. Мій клієнт вкрав 2,6 мільярда доларів, але відбувся штрафом у 300 мільйонів доларів. Злочинність дуже добре оплачується. Моя подруга виїхала з бару о 2:30 ночі п'яна за кермом свого автомобіля. Вона зрозуміла, що не повинна була сідати за кермо, зупинилась, вийняла ключі із замка запалювання, відкинула сидіння назад і відключилась. Але незабаром її знайшли поліцейські. Насправді вона не з'їхала на узбіччя, а просто припаркувалась посеред дороги. Вони переставили її машину і відвезли її за адресою, вказаною в правах. Однак вона виявилась неправильною, тому вони скористались її телефоном і зателефонували останньому, кому вона дзвонила, тобто мені. Я сказала їм вести її до мене і спостерігала, як вони несли її, як коматозну наречену, на мій диван. Поліцейські розповіли мені, що це був перший раз, коли вони зустріли когось надто п'яного, щоб його можна було затримати за водіння в нетверезому стані.
Але оскільки вони не бачили, як вона сідала за кермо і ключів у замку запалювання не було, її просто безкоштовно відвезли на приватному таксі до будинку подруги. Це сталося в Північній Кароліні, де за законом ви повинні знаходитись в автомобілі, що рухається, або тримати ключ у замку запалювання, щоб вас могли звинуватити у водінні в нетверезому стані. Це не зовсім безглуздо, але показує, що формальність може допомогти вам вийти сухим з води. Жінку, з якою я працювала, заарештували за водіння в нетверезому стані одразу після опівночі на вихідних. А в протоколі про арешт, чи то цитаті про порушення, чи то чомусь іншому, офіцер випадково написав, що це сталося о 12:30 дня. Її адвокат побачив це і в суді з неї повністю зняли звинувачення. Не юрист, але мій сусід підпалив свій будинок і отримав страхову виплату. Пожежники приїхали, загасили вогонь і сказали, що будинок не повністю зруйнований. Тож сусіди дочекались, поки пожежники поїдуть, і знову розпалили вогонь. Вони протермінували виплату по іпотеці на 6 місяців, а страховку купили за місяць до цього. У поліцейському звіті сказано, що вони знають, що це був підпал. У нас були фотографії, на яких чітко видно, як бензиновий слід вогню виходить із вікна і спускається вниз по під'їзній доріжці. Оскільки на місце пожежі приїхали не пожежники, а волонтерська пожежна команда, у всьому звинуватили їх. А оскільки вони не хотіли платити, то підробили документи. Ми дізнались про це тому, що у нас є друзі, які працюють у поліції та пожежній частині. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А чи знаєте ви випадки, коли винним вдалося уникнути покарання? Напишіть в коментарях.